Добрий день. <clears throat> Ми з вами знаємо, що в світі існує дуже велика кількість хімічних сполук або інакше складних хімічних речовин. Один з найголовніших поділів класифікації цих складних речовин – це поділ на неорганічні та органічні речовини. І тих, і інших дуже багато, але органічні все-таки за кількістю переважають, причому значно переважають <clears throat> кількість неорганічних речовин. Сьогодні з вами поговоримо, в чому ж суть, в чому відмінність органічних речовин від неорганічних і що це за наука, яка вивчає ці речовини, яка називається органічна хімія. Сьогодні початкова лекція, початкове заняття з розділу «Органічна хімія», і ми спробуємо дати відповіді на питання, що є предметом і задачею органічної хімії як розділу хімії, в чому особливість органічних речовин, яка їх класифікація, власне, уже самих органічних речовин. Отже, почнемо з першого питання. <clears throat> Коли ми задаємо питання собі, що таке органічна хімія, часто ми можемо дати таку відповідь або почути таку відповідь, що <clears throat> органічна хімія називається розділ хімії, який вивчає органічні речовини. Це буде правильна відповідь. Але наступне логічне питання: а що ж таке органічні речовини? І отут уже відповісти на це питання не так легко і просто, як на перше. Чому? Тому що саме поняття органічні речовини пройшло певну еволюцію і не одразу стало таким, яким ми зараз його сприймаємо. Досить давно і досить довго у 19 столітті існувала така думка серед вчених, що між речовинами, які містяться в живих організмах, і речовинами, які містяться у неживій природі, існує така межа, яку неможливо перейти, точніше кажучи, перейти її можливо в один бік, живе може перетворитися на неживе, а ось неживе може перетворитися на живе тільки за допомогою самих живих організмів. Існувала так звана віталістична теорія. Від латинського віта, тобто життя, яка вважала, що існує у живих організмів, у рослин, тварин, мікроорганізмів якась непізнана сутність, яку називають життєвою силою, що дозволяє перетворити неживу матерію на живу. Наприклад, неорганічні речовини, вуглекислий газ і воду за допомогою, як ми знаємо зараз уже фотосинтезу, можна перетворити на певні органічні речовини, на глюкозу, крахмаль і так далі. <clears throat> Тобто до приблизно першої третини 19 століття була така переважна думка, що органічні і неорганічні речовини – це абсолютно різні поняття. Але уже в першій третині і десь в середині 19 століття деякі вчені змогли створити так звані органічні синтези, тобто отримати речовини, які вважалися <clears throat> тільки привілегією, скажімо так, живих істот або продуктом їх життєдіяльності, отримати ці речовини поза живими організмами в колбі або в пробірці в хімічній лабораторії. І тому те визначення органічних речовин, яке ми могли б з вами сказати на початку, що органічними називаються речовини, які існують у живих організмах або є продуктами їхньої життєдіяльності, уже на середину 19 століття втратило актуальність. В 1828 році німецький хімік Веллер синтезував речовину, яка називається сечовина, і яка досі вважалася тільки продуктом життєдіяльності тварин. Потім пішли синтези такі вчені, як Бутлеров, який синтезував вуглеводи, Бертло, який синтезував жири. Це відомі вам речовини, які ми вважаємо теж продуктом життєдіяльності певних живих істот. <clears throat> Але виявляється, що ці речовини можна отримати і поза живими організмами безпосередньо в лабораторії. І тоді виникає питання, а що ж таке органічні речовини? Тому що й певні ознаки їх, які ми зараз з вами подивимося, все ж таки говорять, що ці речовини окремі, що вони не схожі за певними ознаками на речовини неорганічні, мають відмінності і в той же час мають свої спільні якісь риси. В середині 19 століття вчені вже добре навчилися визначати якісний склад хімічних речовин. І виявилося, що в будь-яких речовинах, які ми відносимо до органічних, без різниці, це буде речовина, яка отримана в живому організмі або в лабораторії, обов'язково є хімічний елемент карбон. Там можуть бути і інші хімічні елементи. В принципі, <clears throat> в органічних речовинах може існувати майже вся періодична система. Але все-таки є головний хімічний елемент, без якого не існує взагалі органічних речовин, це карбон. Майже завжди існує в органічних речовинах гідроген, дуже часто зустрічається в органічних речовинах оксиген і нітроген, досить часто зустрічаються фосфор і сульфур. Оці хімічні елементи називають елементи органогени, тобто ті, що генерують, дають початок органічним речовинам. Гено – походження, органу, зрозуміло, органічна речовина.
Але все-таки головний серед них карбон. Без нього не існує органічних речовин. І тоді виникло таке визначення органічної хімії, що органічні речовини – це ті, які містять атоми елемента карбона. Це правильне, можна сказати, визначення, але воно не повне. Можна сказати, що будь-яка органічна речовина містить карбон, але зворотнє твердження буде не зовсім точним. Якщо ми скажемо, що будь-яка речовина, яка містить карбон, буде обов'язково органічною, то це вже буде не зовсім правильно. Існує досить багато речовин, таких як чадний газ, вуглекислий газ, карбонатна кислота, солі карбонатної кислоти, карбонати та гідрогенкарбонати. І їх досить багато, які містять, ми бачимо з вами, карбон, але не відносяться до категорії органічних речовин. І тоді, знову ж таки, перед нами постає питання, які саме речовини, що містять карбон, ми можемо вважати органічними, а які речовини, що теж містять карбон, будемо вважати неорганічними. І ось наприкінці 19 століття німецький ще один вчений Шорлемер звернув увагу, що між речовинами, які працюють в реакціях перетворення органічних речовин одна на одну, і в реакціях, які руйнують органічні речовини, перетворюють їх на неорганічні, є певна відмінність. Дуже цікаво. Давайте подивимося. Ось перед нами є речовина, найпростіша з органічних речовин. Ми, власне, з неї почнемо вивчення органічної хімії. Це метан. Дуже відома речовина, яка є і продуктом життєдіяльності різних живих істот, і корисною копалиною, яка накопичується теж з перероблених органічних залишків. Так от, <clears throat> візьмемо цю молекулу, яка точно буде відноситися до категорії органічних, з організмом пов'язана безпосередньо. Або її родичі, схожі на неї, так звані вуглеводні, тобто речовини, які складаються з атомів карбону і гідрогену. Ну, як модель візьмемо найпростішу. Ми можемо тим чи іншим хімічним чином перетворити на іншу речовину цей самий метан, якщо замінимо один з атомів гідрогену на атом іншого хімічного елемента, наприклад, на атом хлору. І з метану отримаємо з вами хлорометан. Ми можемо поміняти в іншому випадку атом гідрогена на групу атомів, наприклад, ось таку, як у основах гідроксогрупа OH, і отримати замість метана метанол. І все це будуть органічні речовини, і самі вуглеводні, і їх так звані похідні, тобто те, що походить від вуглеводнів. Але якщо з іншого боку ми з вами візьмемо метан і спалимо його у кисні або на повітрі, то ми отримаємо уже іншу речовину, ось таку і ось таку.
При цьому молекула повністю зруйнується, так зване деструктивне окислення. Деструктивне, тобто руйнівне. Для того, щоб нам отримати продукт цієї реакції, нам треба молекулу, що називається, розібрати на запчастини і скласти по-новому. Отже, в першому випадку ми поступово модифікуємо молекулу, замінюючи атом гідрогена один на інший, на інший, на інший, покроково. І кожного разу речовина, яка буде у нас утворюватися, буде все ще органічною. Що ж ми повністю зруйнували молекулу, то отримали речовину, бачите, неорганічну. Те, що ми відносили до речовин неорганічних, але те, що містить карбон. Отже, ми можемо сказати, що межа між органічними та неорганічними речовинами приблизно полягає ось тут. І Шурлемар дав такий висновок, що до органічних речовин ми можемо відносити вуглеводні та їхні похідні. Зверніть увагу, що серед тих речовин, які ми вважаємо неорганічними, таких похідних немає. Це продукти руйнування молекул, це продукти деструкції. Ну і потім ще одну ознаку виявили, що у органічних речовин майже завжди хімічний зв'язок буде ковалентний у молекулах, і вони мають молекулярну структуру, молекулярну природу. Неорганічні речовини, які містять теж карбон, часто густо мають іонний хімічний зв'язок і мають кристалічні ґратки, наприклад, всі солі карбонатної кислоти, такі, як ми з вами написали. Отже, за цими ознаками ми все-таки можемо з вами <clears throat> провести оту межу між неорганічними та неорганічними речовинами. При цьому маючи на увазі, що все-таки ця межа буде умовна. Є досить багато реакцій взаємоперетворення як неорганічних речовин на органічні, так і навпаки. Отже, ця межа є, але вона така, ну, гнучка, скажімо. І все ж таки, при всьому тому, <clears throat> органічні речовини мають цілий ряд спільних рис, які об'єднують їх, ну і водночас все-таки підкреслюють їхню відмінність від речовин неорганічних. Найголовніше з цього, що органічні речовини мають ковалентний хімічний зв'язок та молекулярну будову.
Ковалентний хімічний зв'язок та молекулярну будову. Ми знаємо, що ковалентний зв'язок може утворювати в твердому агрегатному стані два типи кристалічних ґраток. Це молекулярні ґратки і атомні, але це не про органічні речовини. Органічні речовини не мають атомних кристалічних ґраток, а мають молекулярні. Для нас це дуже важливий момент. Органічні речовини існують у вигляді молекул. І та формула, яку ми записуємо для органічної речовини, вона відповідає реальному складу молекули. Тому часто густо у формулах органічних речовин не скорочують індекси, як це ми робили з вами, записуючи рівняння реакції за участю або за утворенням неорганічних речовин. Наприклад, якщо у нас існує ось така речовина, яка називається етан, то ми не скорочуємо індекси до 1 і 3, бо така формула відповідає реальній структурі реальної ось такої молекули. <clears throat> Якщо ми поділимо навпіл, то у нас втратить хімічний сенс такий запис. Далі, якщо речовини органічні мають молекулярну будову, згадаємо, що з цього, які висновки можемо винести. Перше, органічні речовини мають невеликі температури плавлення і кипіння. І, відповідно, за звичайних умов органічні речовини можуть бути як газоподібні, так і рідини, так і тверді, але при цьому, як правило, легкоплавкі речовини. Газоподібні, наприклад, той же самий метан, рідини, наприклад, знайомий вам етанол або, наприклад, оцтова кислота. З побуту вам знайома, напевно, така речовина. Тверді легкоплавкі, наприклад, парафін або цукор. Це все речовини органічні. Переважна більшість органічних речовин нерозчинні або малорозчинні у воді. Переважна більшість розчинних речовин не є електролітами, тобто розчин органічної речовини за деякими невеличкими винятками не проводить електричний струм.
Органічні речовини, як правило, при нагріванні нестійкі. Вони руйнуються, вони розкладаються при сильному нагріванні, десь приблизно більше 300 градусів Цельсія, розкладаються. І нарешті всі органічні речовини так чи інакше горять у кисні або на повітрі, утворюючи різні продукти горіння, але обов'язково серед цих продуктів горіння є вуглекислий газ. Атоми карбона з органічної речовини в процесі горіння, окиснення переходять до складу вуглекислого газу. <clears throat> Які ж бувають органічні речовини? Як їх можна класифікувати, тобто розділити на різновиди? За якими ознаками? Класифікація органічних речовин. Найперше, це за складом. За складом, тобто які атоми яких хімічних елементів існують у наших органічних речовинах. Зазвичай розділяють на вуглеводні, тобто ті, які містять тільки карбон та гідроген, оксигенвмісні органічні речовини, які містять і карбон, і гідроген, нікуди вони не ділися, та ще й атоми оксигена. І В – це нітрогеновмісні, які містять карбон, знову ж таки, гідроген, нітроген і можуть містити, а можуть і не містити атоми оксигена. І ті, що містять, і ті, що не містять, але є при цьому атом нітрогена, або атоми нітрогена в молекулі, вони вважаються нітрогенвмісними органічними речовинами. <clears throat> За будовою молекули. Зазвичай розділяють на циклічні, тобто ті, які утворюють кільцеві молекули, де атоми карбону об'єднуються у кільце з 3, 4, 6 або, може, і більше атомів карбону. Циклічні або кільцеві молекули, наприклад, така. І ациклічні, Ті, що не утворюють кільця, або ще їх називають аліфатичні, інша назва. Ациклічні або аліфатичні. При цьому ациклічні можуть бути такі, що у них всі атоми карбона витягнуті в одну лінію. Ось так. Або можуть бути розгалужені, де один або кілька атомів карбона відділяється від основної частини основного ланцюжка молекули і утворює так зване бокове відгалуження або боковий радикал, інакше його називають ось так. Але і ті, і ті – це ациклічні або аліфатичні речовини. <clears throat> Третя класифікація за характером хімічних зв'язків. Одинарні хімічні зв'язки – це коли між атомами карбона тільки одна валентність, одна спільна електронна пара. Ось так, наприклад. Називають такі речовини насичені. І може бути подвійний зв'язок між атомами карбона. Ось так, або потрійний навіть. Тобто дві або три спільні електронні пари утворюють зв'язок між атомами карбона. Такі називаються ненасичені. Ми з вами можемо звернути увагу, що, розглядаючи оці приклади, ми записували певні види формул. В органічній хімії зазвичай використовують три види різних формул. Є звичні для нас формули, які визначають склад речовини, або так звана загальна або брутто-формула. Ось така, наприклад, це 2H6. Це формула речовини, яка називається етан. Можлива формула структурна, теж нам уже знайома. Коли ми показуємо з вами за допомогою валентних штрихів, так званих рисочок, всі зв'язки між всіма атомами в молекулі. Це структурна формула. Ось така. Вона дуже цікава, вона інформативна, бо показує не тільки склад молекули, а й її будову, як розташовані атоми, але вона досить громістка. Тому дуже часто замість структурної формули використовують так звану структурну скорочену.
Де показують зв'язок тільки між атомами карбона, а кількість атомів гідрогена позначають просто їхньою загальною величиною. Три атоми гідрогена з одного боку, три атоми гідрогена з іншого боку. Всі ці три види формул <clears throat> будемо так чи інакше використовувати при вивченні органічних речовин, але все-таки найчастіше будемо користуватися ось такою структурно скороченою формулою. Вона поєднує в собі переваги обох перших варіантів, і протоформули, і структурної. Одночасно вона досить проста і швидка для використання, а з іншого боку, вона достатньо інформативна. Ну, ось такі у нас початкові дані, початкова інформація стосовно органічних речовин. Далі будемо з вами розглядати ще інші моменти з цього розділу.